Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну рульку в темному пиві. І для такого рецепту мені потрібно рулька, морква, цибуля, лимон, мед, гірчиця, соєвий соус, пиво, вода та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Рульку я добре промив, шкурку зачистив та замочив її в підсоленій воді на одну годину. Вона така красива. Тепер, що нам потрібно зробити? Беремо кастрюлю, в яку відправляємо нашу рульку, заливаю її темним пивом, а також водою. Пропорція один до одного. Важливо зробити так, щоб рулька була повністю покрита рідиною. Тепер беру декілька шматочків моркви та одну цибулину. Луску з цибулі не змиваю, але добре її промиваю. Додам трішки солі, а також спеції, суміш перців та лаврові листочки. Також можете додати будь-які корнеплоди, а також ваші улюблені спеції. Після чого кастрюлю відправляю на помірний вогонь проваритися на півтори-дві години. Ось і все, рулька відварилася і повністю охолола. Ось як вона зараз виглядає. Доволі красива, м'яка. Кісточка гарно почала відділятися від загального м'яса, но я її не дістаю. Коли будемо готувати рулет зі свиної рульки, тоді її дістаємо. Зараз, як на мене, це зайве. Знову ж таки, зараз нам потрібно підготувати так звану глазурь, для якої я використовую мед, гірчицю, сік лимона, соєвий соус, олію соняшникову рафіновану або ж оливкову додавайте. Додам зовсім трішки паприки. До речі, можна додати копчену паприку, вона буде теж дуже класно смакувати. І додам трішки сухого часника. Також зовсім трішки солі та суміш меленого перцю. Залишається усе ретельно перемішати. Ось яка в мене виходить консистенція емульсії. До речі, одне, що я вам рекомендую, не додавайте сухих трав, адже в процесі приготування вони будуть горіти. Ну ось і все, коли усі компоненти ми підготували. Я беру форму для випікання, в яку переміщаю нашу красиву рульку, виливаю всю глазурь поверх, після чого пензличком акуратно розподіляю маринад по усій рульці, щоб усе м'яско було обгорнуте цим красивим чудовим маринадом. Ось і все. Доволі зрозумілий простий рецепт.
Дуже смачна, запечена, соковита рулька з красивою рум'яною хрусткою скоринкою і неймовірним м'яким м'ясом. Одразу скуштуємо. Ось яка виходить смачна на розрізі. Це той рецепт, який хочеться куштувати і від якого неможливо відірватися. Смачно, просто. Ось така красива та соковита рулька у мене получилася. Готуйте за таким рецептом і ви не пожалкуєте. Якщо вам сподобався такий варіант приготування рульки, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!